Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Жителі села Біла тепер не платять за міфічні кубометри води. Після виходу сюжету «Народного контролю» і низки судів водоканал повертає гроші людям.
Ігор Коник кілька місяців втридорога платив за воду. Як доказ, має на руках усі платіжки.
Протягом двох-трьох років було все спокійно, я платив в середньому до тридцяти гривень. З місяця червня-липня почали приходити платіжки в два-три рази дорожче. Тобто, коли я платив, наприклад, тридцять гривень, зараз мені приход-, почали приходити платіжки на сто п'ятдесят — сто сімдесят гривень.
Як з'ясувалося, водоканал почав нараховувати платіжки не за особовими лічильниками, а за показниками загального. А все тому, що через старі діряві труби у нікуди витікало багато води. Тож свої проблеми у водоканалі вирішили перекласти на плечі селян.
В кожній будинку є лічильники. Рахуємо воду, скільки кубів. А водоканал поставив десь там загальний лічильник. Ніхто з жильців не знав, на якому показнику цей лічильник. І вони нам дописують, що нам, ми повинні платити за лишню воду.
Журналісти «Народного контролю» дізналися умови споживання і додаткова плата, передбачені у договорі, які раніше люди уклали з Тернопільводоканалом.
Договор нам, в принципі, нав'язали. Ну, як, наприклад, не було нам е, підписувати цей договір, коли людям ко-, конкретно казали, не підпишете, не дамо води.
Коли ж люди зрозуміли, що договір – це справжня пастка, вирішили його переукласти.
Водоканал свої умови ставить, такі, які взагалі не передбачені жодним законом. Якщо тарифи змінені, відповідно має вноситися зміни, зміни в договір, має бути додаток до договору і має бути погоджено споживачем дані зміни до договору.
Селяни кілька місяців судилися з Тернопільводоканалом, аби відстояти свої права і не платити за міфічними показниками. Зрештою, суд виграли, тепер платять лише за спожиту воду. Ба більше, підприємство повертає людям гроші, які ті переплатили.
Наскільки я бачу зараз, е, нам повертають кошти ті, які перерахували раніше. Практично я, е, в мене зараз плата за воду мінус. Десь приблизно ще десь двісті гривень в мене лишніх є, переплачених. Тобто я два місяці чи три місяці я вже практично не плачу взагалі за воду, повертають.
Проте жителі Білої вирішили не зупинятися на досягнутому і добиватимуться у суді, аби все ж таки перекласти кабальний договір з комунальним підприємством. Народний контроль стежитиме за цією справою. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.